Перлинки про Галинку, а точніше про її прекрасні тату. Адже кожне з них – це відображення краси її власниці. І про все по порядку. Спочатку був філін, птах, який є точним символом мудрості, розуму і кмітливості. Сеанс, після якого я відчула, що ми точно на одній глибині, адже він був наповнений цікавими діалогами, фактами, розмовами. Це було неймовірно. Наступне і не менш важливе – це герб з колосочками. Другий, хвилюючий, але не менш важливий. Наступне тату, яке ми хотіли втілити, був браслет. Але браслет ми зробили згодом, через рік. Наступними ж насправді були синички. Для неї це свої інтимні сенси і змісти, а для мене це ж зовсім інша історія. Це мій іспит на витривалість, мій іспит на майстерність. І я безмежно вдячна, що в моєму просторі є такі люди, які допомагають мені розділити такі відповідальні і важливі моменти. Минув рік, і синички отримали своє логічне, плавне доповнення. Браслет на руку, який ми відмалювали індивідуально. Спершу я на собі, а потім на Галинці, і в якій ми заклали дуже красивий сенс, фразу азбукою Морзе в місяць і в сонце. Фразу, яка буде підсилювати, оберігати, яка буде надихати. І для мене це про такий внутрішній прояв того, коли все на своєму місці, кожна лінія, кожна крапочка має своє логічне розташування і розміщення. Я безмежно ціную те, що нам вдалося втілити і реалізувати цю ідею. Безмежно ціную те, що ти є в моєму просторі, адже всі ці татуювання, вони переросли більше, ніж просто в малюнки на тілі, нехай навіть із сенсами і змістами. Вони переросли в дружбу і дальній зв'язок, який точно глибше за другий шар шкіри. Галинко, з днем народження тебе! Залишайся такою ж перлинкою, як ти є, красивою в кожному прояві та сенсі, мудрою, як твій філін, світлою, як твоє сонце, яким ти торкаєшся усього живого. Дякую, що довіряєш мені говорити на твоєму тілі про те, що живе всередині тебе.